Неймовірний просто удар від Гаві. Протягнув він м'яч від середини поля і пробиває зовнішньою стороною стопи. І Ареоля запускає собі цей м'яч за спину. Не накриває двадцять другий номер Вест Хему. Він просто кудись телепортується, а м'яч залітає в сітку воріт. один нуль. Вітаю вас, любі друзі! Розпочинаємо ми новий сезон уже в статусі чемпіонів Іспанії, але це буде незвичайний сезон, можна сказати, трошечки експериментальний, тому що цього разу я хочу зосередитись тільки на Кубку Іспанії та на Лізі чемпіонів безпосередньо, а ось чемпіонат Іспанії ми просимулюємо та подивимось, до чого це призведе. У міжсезоння до нас приєднались друзі Пабло Гаві, дев'ятнадцятирічний іспанець, майбутня світова зірка, можливо, один із найперспективніших іспанських гравців. Поруч із ним у півзахисті, друзі, буде грати Мікель Меріно, гравець не такий відомий, але ви просто подивіться на його стати, у цього хлопця немає слабких сторін, він вміє на футбольному полі майже усе. І нарешті нам потрібно було придбати захисника в центр оборони, друзі. Коштів було вже не так багато, і по ітогу ми придбали, можна сказати, вже ветерана іспанського футболу Марка Бартру. Ну і на про всяк випадок, друзі, ми витягли із футбольного смітника ще одного ветерана, який вже майже закінчив свою кар'єру. Це Рауль Альбіоль. Цікавий персонаж, цікавий він тим, що подивіться на його швидкість. Друзі, один. Швидкість один, але прискорення двадцять сім. І тут є питання, прискорення до чого? До одного? Ну і ось так виглядали ці трансфери, друзі. За Марка Бартру ми віддали дванадцять мільйонів, за Меріно сорок дев'ять дев'ятсот, майже п'ятдесят мільйонів євро та Чавеса, за Гаві шістдесят мільйонів та Родрігеса, ну і Рауль Альбіоль не коштував нічого, цей спринтер перейшов до нас безкоштовно. Що ж, розпочинаємо сезон, друзі. Домашня гра в чемпіонаті Іспанії проти Атлетіко із Більбао. Ми чекаємо на жеребкування Ліги Чемпіонів, а цей матч будемо симулювати основним складом. Ось такий результат, друзі, програємо ми перший матч сезону. Алекс Гарсія забиває за Жирону. Мадрид на виїзді, ну давайте будемо сподіватися, що цього разу вони зіграють хоча б у нічю. Так воно і є. Мудрик забиває за нас, а за Атлетіко забиває Жоао Феліш. Тим часом з'явилась група у Лізі Чемпіонів, друзі, П С Ж, Жирона, Вестгем, Зальцбург. Другий рік поспіль ми будемо грати на груповому етапі Ліги Чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. Ну і інші квартети: Манчестер Юнайтед, Бенфіка, Вільяреал, Мюнхен, Гладбах, Мілан, Борусія, Аякс, Бодо, Глімт, Арсенал, Лейпциг, П С В, Славія, Челсі, Наполі, Брюге, Янг Бойс, Манчестер Сіті, Інтер, Порто, Мідтьюланд, наша група, Реал Мадрид, Ювентус, Монако, Шахтар, ось така цікава та складна група у гірників, і група H, Баварія, Атлетіко Мадрид, Ліон та Селтік. А потім на нас чекає гра із Вільяреалом, також у чемпіонаті, і її ми, мабуть, зіграємо, щоб розім'ятись перед матчем у Лізі Чемпіонів вже проти П С Ж. Ну що ж, симулюємо основним поки що складом.
Сподіваюсь на перемогу, але ми знову програємо, друзі. На жаль, нуль один. Просто жахливий старт чемпіонату, друзі. Після трьох турів ми маємо лише одне очко та йдемо на дні турнірної таблиці. На нас чекає гра проти Вільяреалу. Жовта субмарина йде на шостій сходинці, має дві перемоги та одну поразку. Ну а лідирують у чемпіонаті Барселона, Сельта та Еспаньйол, якому ми і програли тільки що. А на нас вже чекає жовта субмарина, друзі, Вільяреал, який розтрощив просто нас у минулому сезоні в останньому турі чотири нуль, а тож не чекає на нас проста прогулянка у цьому матчі, і грати ми його будемо основним складом. Атака Вільяреала, це дуже небезпечно. Ракоші, ударна позиція, і забивають господарі поля. Восьма хвилина матчу, один нуль, ми вже програємо. Що буде робити Меріно? Меріно на Морату, Мората не забиває поки що. Другим темпом Гаві на Мудрика. Мудрик лівою ногою пробиває повз ворота Міша. Знову позиційна помилка в обороні. Ще один удар по воротам Менді. Перехоплення від Арнау. Відразу ж віде на Морату. Мората на Циганкова. Віктор Циганков. Ударна позиція. Що буде робити Віктор Циганков? Ой-ой-ой-ой-ой. Який же невдалий удар. Гаві з глибини на Мудрика. Це контратака, є швидкість у Мудрика, прискорення Міші. Потрібно забивати, не забиває Мудрик, але атака продовжена і Мората добиває все ж таки в порожні ворота один один. Не забиває Мудрик, але якісь незграбні дії від четвертого номера Вільяреал в обороні. І Мората все ж таки добиває красиво цей м'яч у сітку. Яго Аспас. Знову помилка в обороні. Удар по воротам Менді. Менді поки що сьогодні не рятує. два один, Вільяреал знову попереду. І знову це цей Ракоші. Віддає в центр Циганков, потрібно пробивати в ближній кут. Атака другим темпом, Буено. Віддає на Бартру. В того є удари, пробиває Бартра і забиває Марк Бартра. Ось. Ветеран вирішує цей епізод. Дуже несподіваний гол. Сподівалось ми на голи від Меріно, від Гаві, від Циганкова, від Мората, але забиває, ну Мората так забив, але забив у порожні ворота, а красиво забиває поки що Марк Бартра. Може зараз Мората? Так, момент у Морати, ну, потрібен гол. Так, забиває Альваро Мората, все ж таки дубль на його рахунку, три два ми попереду. Ось, ось, пішла гра потрошечки. Передача від Морати на свіженького Буфаля. Буфаль, йде в центр Буфаль. Що буде робити Буфаль? Можна забивати! Буфаль бачить Морату. Мората буде на ударній позиції. Що буде робити Мората? Далі грає, одинадцятий номер пробиває по воротам. Подача з кутового. Знову на ближню штангу і знову удар від одинадцятки. Знову Вальєхо.
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, Менді врятує, рятує Менді, Менді ще просто. І лунає фінальний свисток, два три, ми все ж таки перемагаємо у цьому надскладному матчі. Дуже важливо, дуже потрібна нам наразі ця перемога. Що ж, другий сезон поспіль, друзі, ми розпочинаємо нашу кампанію у Лізі Чемпіонів виїзною грою проти Парі Сен-Жермен. Минулого року ми перемогли і сподіваюся, що цього разу ми зіграємо не гірше. Склад господарів поля: Мбаппе, Шешко, Вераті, Гімараєш, Вітінья, Мендеш, Деліхт, Маркіньос, Габія, Дагба та Джан Луїджі Доннарумма на воротах. Ну і наш основний склад: Мората, Мудрик, Гаві, Ромео, Меріно, Циганков, Зінченко, Бартра, Буено, Мартінес, Менді. А тож, наразі буде трошечки складніше, але поки що атакуємо ми. Мората пробиває вище воріт. Шешко! Ударна позиція! Не в змозі нічого тут поробити Менді. М'яч залітає під поперечину, це один нуль. Провал на фланзі. По-піжонськи грає Мбаппе. Ну і потужно пробиває від поперечини Шешко. Менді не рятує свої ворота. Меріно. Де к воротам Меріно? Буде віддавати в центр. Це Мората. <laughs> Це такий удар у Морати. Мбаппе в нашому карному майданчику. Кіліан. Добре грає проти нього Буено. Арнау, спокійно. Мудрик на фланзі потрібно віддавати в центр. Проходить все ж таки ця передача. Мората буде пробивати по воротам, а добивання немає добивання. Меріно з м'ячем. Що буде робити Меріно? Віддає на Морату. Мората пробиває по воротам, пробиває Доннарумма. Ай-яй-яй. Циганков, ну давай, свою корону в дальній кут. Циганков пробиває від поперечини також відповідає Віктор Циганков своїм пострілом на гол П С Ж. Красень гол від Віктора Циганкова, його коронний. Вітінья, атака другим темпом. Бруно Гімараєш пробиває. Небезпечна атака. Вераті, ударна позиція. Гаві блокує. І ще один удар по воротам Менді. Ну що, ще одна спроба від Віктора Циганкова, друзі. Ну, поїхали! Циганков пробиває, Доннарумма рятує. Оце вже, мабуть, був останній момент. Так, Меріно на перехоплення, але арбітр не дає нам дограти цей епізод. І ми все ж таки граємо у нічию. Далі на нас чекає гра проти Севільї. Давайте ми цю гру зіграємо, друзі, основним складом. А ось наступні дві гри ми вже просимулюємо і перейдемо до гри у Лізі Чемпіонів. Оскар! І що буде? Буде все ж таки рахунок один нуль. Розкатали гравці Севільї нашу оборону, розкатали вони Менді і все ж таки виходять вперед. Меріно. Підключення Морати. Це вихід один на один, мабуть, буде Мората. Чи Мората віддасть на Циганкова, як він це полюбляє робити? А Циганков не забиває своєю лівою. Ой-ой-ой, Вітя, Вітя, що ж ти робиш?
Небезпечна передача і замикає гравець Севільї на ближньому куті. Це два нуль. Ось як потрібно це робити. Дивись та вчись, Віктор Циганков. Контрвипад непогано, і це Ромеу. Ромеу не часто виходить на ворота противників. Ромеу пробиває в ближній кут. Ну, розкривається трошки Севілья. Удар від Циганкова. Ще одна подача від Мудрика. Ще один удар потрібно добивати. Блокують цей постріл Морати. А ви знаєте, Мудрик і не так погано подає з цих кутових, а поки що удар по воротам Морати. Це що? Це Чавес. Удар у стилі Луїса Чавеса. Це три нуль. тридцять шоста хвилина матчу. Ми граємо дома. Знову ударна позиція. Ну, Менді, бери цей м'яч! Мората, прискорення. Початок другого тайму. Потрібно забивати. Yes. Yes! Перший пішов, друзі. Меріно. Бачить він Морату. Мората прискорюється. Заходить Мората на ще один гол. Мората! Бону рятує, але буде ще один постріл від Гаві. Гаві, ну, нарешті Гаві йде вперед. Гаві, є в нього швидкість, є контроль м'яча. Гаві потрібно забивати. Забиває наш молодий, талановитий Гаві, якого не було помітно поки що в цьому сезоні. два три, друзі, і ще півгодини грати. Мората на Циганкова. Циганков бачить ривок. Гаві, це Гаві. Заход на дубль буде від Гаві. Гаві, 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 Гаві! Оформлює дубль Гаві, і це камбек, ремонтада три три, друзі. І ще грати і грати, ми можемо ще й перемогти. Закані, але потрібно не пропустити свої ворота. Закані небезпечно, назад грає. Комбінують гравці Севільї в нашому штрафному майданчику. І що та... Марк Бартра, друже, що ти там зробив? Я не помітив. Фол від нашого ветерану. Немає у мене коментарів. Але ми пам'ятаємо, як може грати на воротах Менді при виконанні одинадцятиметрових. Бартра все ж таки з м'ячем. Бартра віддає передачу. Немає у Морати, порожня поза грою і забиває Альваро Мората. Четвертий м'яч, друзі. Ми не просто відіграємось, ми виходимо вперед. Але в мене є питання. Де усі болівальники? Напівпорожні трибуни нашого домашнього стадіону. Так, хтось там радіє, але багато людей не дочекались цього камбеку. Вже дуже розкриваються гості. Передача на Морату. Мората йде к воротам. Там Циганков паралельним курсом. Мората віддає Циганкову!
Ну нарешті, правою ногою неробочою Циганков все ж таки розстрілює ворота Севільї. п'ять три. Неймовірний матч, друзі. Неймовірний матч. Гаві на Морату. Ну, вже йде в нас гра. Мората, ударна позиція лівою в... Ну, все залітає у другому таймі. Це по ітогу погром, друзі. Програвали ми нуль три. Ну і в другому таймі виграємо шість три, шість м'ячів від Жирони у другому таймі. Так, дає свисток арбитриня цього матчу, яка поставила нам, ну, такий трошечки лівенький пенальті у наші ворота, але Менді рятував. А Мората забив три голи. І ми відіграємось із нуль три до шість три. Друзі, неймовірна ремонтада. Ну а далі нас чекає гра проти Осасуну, і будемо ми її симулювати, будемо грати другим складом. Нашому старту потрібен відпочинок. Ну що ж, будемо сподіватися, що хоча б за нічию тут хлопці за... Так, ніякої нічиї. Поразка три один. Алекс Гарсія забиває за Жирону. Але на нас чекає гра попереду проти Вест Хему у Лізі Чемпіонів, а тож ми будемо грати знову нашим другим складом, друзі, і сподіватися, що вони витягнуть хоча б нічию, а вони знову програють, друзі. Вони знову програють, забиває Гаві. У Лізі Чемпіонів нас вже чекає Вест Хем, а точніше ми чекаємо дома Вест Хем і бачимо, що в нашій групі в першому турі усі команди зіграли один з іншим у нічию. Склад Вест Хема на цей матч: Антуан Грізман на вістрі атак, Пепе, Кудус, Честерс, Райс, Кайседо півзахист, Педраза, Романьолі, Дізазі, Жао, Маріо захист та Аріоля на воротах. І наша відповідь: Міша Мудрик на Морату. Мората буде пробивати. Мудрик непогано. Меріно повертає на Мудрика. Мудрик віддає на дальню штангу. Небезпечна атака! Вест Хему поперечина, Зіна виноси! Честерс. І м'яч виходить за межі поля. І це кутовий все ж таки. Гаві, прискорення із середини. Гаві пробиває Гаві по воротам. Гаві, що він забиває? Несподіваний який удар від Гаві. Ось Гаві показує, що він може грати, що він може тягнути цей півзахист. Розкривається Гаві. Неймовірний просто удар від Гаві. Протягнув він м'яч від середини поля і пробиває зовнішньою стороною стопи. І Ареоля запускає собі цей м'яч за спину. Не накриває двадцять другий номер Вест Хему. Він просто кудись телепортується, а м'яч залітає в сітку воріт. один нуль.
Мората! Ой, дуже непогано від Морати. Передача на Зінченко. І Мудрик буде пробивати поворотом і забиває Міша Мудрик. Пам'ятаємо ми, що він дуже полюбляє забивати саме у Лізі Чемпіонів. два нуль. Ініціативу в цьому матчі до своїх ніг. Циганков буде правою пробивати Вітя. Небезпечно. Гаві. Знову ударна позиція у Гаві. Гаві пробиває. Циганков, Циганков виходить на ударну позицію. Циганков пробиває, заблоковано його удар. Що там було? Порушення правил в атаці. Рукою зіграв Віктор. Циганков під себе на Морату. Мората пробиває в один дотик. Ось так. На Циганкова. Циганков. Ударна нога ліва. Пробиває стійка. Триває атака Вестгему. Зінченко пробігає повз м'яч. Йде передача. Пепе! Менді! Підіймайся на ноги Менді. Але не встигає піднятись Менді. Грізман все ж таки забиває. Не зіграли ми цей матч на нуль, на жаль. Циганков йде к воротам. Циганков! Все ж таки зустрічають його оборонці Вестгему. І лунає фінальний свисток. Перемога. Ну, можна сказати, впевнена. За рахунком не зовсім впевнена, але за грою ми грали дуже-дуже впевнено і цілком заслуговуємо на цю перемогу. Давайте все ж таки зіграємо ще один матч сьогодні у чемпіонаті Іспанії, друзі, проти Райо Вальєкано на виїзді. Потрібно нам перемагати, тому що ситуація у турнірній таблиці там просто, ну, вкрай жахлива. Ріс на Де Томаса, той на ударній позиції пробиває повз ворота. Меріно запускає Морату. Мората виходить на ударну позицію. Мората забиває спокійно Альваро Мората. один нуль, ми попереду. Отримав свій шанс Альваро Мората, ну і як професор розібрався. Мората з флангу буде заходити в центр. Заходить Мората, пробиває в ближній кут, несподівано для голкіпера. І це вже два нуль. Швидкий дубль Альваро Морати. Гаві легесенько на Циганкова, той правою ногою пробиває. Монтіель. Це може бути небезпечно. Де Томас грає назад. Падає там Зінченко, але Монтіель пробиває повз ворота. Що буде робити Меріно? Жорстка передача в карний майданчик і пробиває все ж таки Альваро Мората. Хет-трік нашого бомбардира. І ще одна передача на Альваро Морату. <laughs> І він забиває черговий свій м'яч. Сходу пробиває поворотом Райо Вальєкано. чотири нуль, чотири гола від цього ось хлопа. І ще одна передача, здається, від Меріно. Так. Ну і заряджає, як Мората. Хлісткий, міцний удар під поперечину. чотири нуль.
Мудрик іде на ворота, але віддає на Альваро Морату. Що буде той робити? Мората! Ну, розриває Мората Райо Вальєкано у Соляного просто п'ять нуль, п'ятий гол від Морати. Цього разу Мората віддає на Мішу Мудрика. Міша Мудрик буде виходити один на один та буде забивати. Ні, не забиває Міша Мудрик, на жаль. Валентін. Монтіель, ну, забиває все ж таки Райо Вальєкано. Знову ми не граємо на нуль. Йде к ворота Міша Мудрик. Віддає на Морату. Невже Мората? Невже він шостий заб'є? Ну просто пробиває він голкіпера. Ну, там якийсь дуже дирявий молодий чолов'яга стоїть на воротах Райо Вальєкано. Просто по центру пробиває Мората під опорну ногу голкіперу. І він все ж таки запускає цей м'яч у свої ворота. Галардо. Ну і там знову хто? Там Мората вже чекає на свій м'яч у карному майданчику. Да що це таке? У нього залітає усе в цьому матчі. сім один і сім голів від Морати. Подача з кутового. Менді виходить, лунає фінальний свисток. сім один. Нереальна якась результативність від цього гравця нашої дев'ятки Альваро Мората. сім голів, сім ударів по воротах і сім голів. сто відсотків результативність від Альваро Морати – це щось нереальне. Але, на жаль, не дуже допомагає нам у турнірній таблиці ця феєрична перемога. Ми все ще йдемо на тринадцятій сходинці, маємо десять очок в своєму активі і до четвертої сходинки дуже й дуже далеко. сімнадцять у мадридського Реалу, Сельта йде третьою, Атлетіко Мадрид другий, ну і Барселона поки що лідирує у чемпіонаті. Давайте подивимось і у гонку бомбардирів нарешті сьогодні. І Мората тут просто взлетів на першу сходинку, дванадцять голів він має у шести матчах, забив, ну, забив він сім із них в одному матчі, який тільки що закінчився. Подивимось також і на асистентів, кращих асистентів чемпіонату. Меріно тут із наших чотири асисти має. Ну, також бачимо тут на дев'ятій та десятій сходинці Гаві та Морату три та два асисти відповідно вони мають. Ну що ж, друзі, продовжимо вже у наступному випуску. Будемо, мабуть, трошечки більше все ж таки грати, поменше симулювати, тому що ви бачите, ці симуляції до добра не доводять. Ну, дуже жахливо наше становище у турнірній таблиці. Треба підтягуватись до топ чотири, а тож будемо більше грати у футбол у наступному випуску. Ну і також на нас чекає протистояння у Лізі Чемпіонів проти Зальцбурга. Два матчі, як мінімум, може зіграємо і більше, подивимось. Ну а наразі будемо прощатись. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України, приєднуйтесь до волонтерських рухів. Не забувайте ставити свої лайки під цим відео, друзі, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!